Будете залишати її, так?
Ще щоб у них не було котиків. Як до мами притулилася.
Ну, взагалі дуже добра така. Просто
Девочка ти маленька, ти красунечка. Що, їдеш в притулочок, да? Ніхто тебе не захотів брати. У мене таких багато там твоїх буде.
Толя.
Та ті не відрізняються.
Так, з хвостиком, бачите, тут.
Ну, дивіться, трошки, бачите, наче як щось.
Ні, хвостик тут була, навіть тут, ось вона, ну, находив, бачите, така травма, то вона його взагалі не відчуває. Навіть якщо їй больно робити, вона ніяк не реагує, розумієте? Я думав, що він, ну, час відновиться, ну ми подивилися, що взагалі ніякого відновлення.
Ну, не, ну, якщо то вона.